Виконуємо номер тисяча чотириста шістдесят шість із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Швидкість велосипедистки чотирнадцять цілих двадцять п'ять сотих кілометрів за годину. Яку відстань вона подолає за одну цілу вісім десятих години? Щоб знайти відстань, яку подолає велосипедистка, необхідно швидкість помножити на час. Помножимо чотирнадцять цілих двадцять п'ять сотих кілометрів за годину на одну цілу вісім десятих годин. чотирнадцять цілих двадцять п'ять сотих помножимо на одну цілу вісім десятих. Підписали, не звертаючи увагу на коми. Перемножаємо, не звертаючи увагу на коми. п'ять множимо на вісім – сорок, нуль записали, чотири запам'ятали. два множимо на вісім – шістнадцять, да чотири – двадцять. нуль записали, два запам'ятали. чотири множимо на вісім – тридцять два, да два – тридцять чотири. чотири записали, три запам'ятали. один множимо на вісім – вісім, да три – одинадцять. Множимо на один – п'ять, два, чотири, один. Виконуємо додавання. нуль, п'ять, шість, п'ять і два. Відокремлюємо комою три цифри. Маємо двадцять п'ять цілих шістсот п'ятдесят тисячних або нуль можна відкинути двадцять п'ять цілих шістдесят п'ять сотих кілометрів подолає велосипедистка. Записуємо відповідь двадцять п'ять цілих шістдесят п'ять сотих кілометрів. Ми дали відповідь на питання, яку відстань подолає велосипедистка за одну цілу вісім десятих години, якщо її швидкість чотирнадцять цілих двадцять п'ять сотих. Номер тисяча чотириста шістдесят шість виконано.